Всім привіт! Сьогодні ми вийшли на тихе полювання. Мішико, помахай привіт!
Привіт.
Ось трішечки ми вже назбирали ось таких грибочків. І тут нам все попав сьогодні наш перший білий грибочок. Ось де він тут заховався так під листя. Ох, їх тут навіть два, а то й три. Ну що, Мішику, будемо їх зривати? Давай.
Я великий сей.
Давай, я тобі чуть-чуть допоможу, добре?
Можна я одору та й зубами.
Давай. Вау, дивись, як вони гарно всі вийшли. Які гарні грибочки, правда?
А їх можна залупляти.
Давай, став їх у кошик, будь ласка. Так, тут ми гарно все.
Коси.
Так, ну що, йдемо далі? Ще одна в нас така цікава знахідка. Давай, Мішка, рви. Так.
За сапочку.
Так. О, клас!
Ти сапочку.
Ну що ж, я вам зараз таку красу покажу, яка, на яку я натрапила, це просто вау. Такі красиві білі грибочки. До речі, він тут не один. Дивіться, який біленький. Так. Тут у нього був ще один. Десь я його загубила. Звісно, ага, ось. Знайшла. Так, зараз я зірву, вам покажу ближче. Так, це вже є два. Тут дуже така ожина, так її багато, все так страшенно колеться. Я ще не встигла навкруги тут пороздивлятись, але я вже бачу, що це прям дуже класні грибочки. Так, дивіться, ще один. Так, будемо шукати тепер разом з вами. Так як я кажу, я ще нічого тут не пороздивлялась. Але дивіться, я вже бачу. Ось бачите, як вони там заховались. Так, зараз будемо до них пробиратися разом з вами. Ой, Боже, я так на них вже чекала, на ці грибочки цього року. Так, ще один. Так. Так, тут ще один. Ох, ну це прям дуже класно, що я на них сьогодні тут натрапила. Так, бачу ще одного. Так, дивіться, де він. Так, ще один.
Так, подивлюсь, що тут більше ніде немає. Зараз ще трішки пороздивляюсь, так як я лише-лише прийшла в це місце. Так, дивіться, скільки же в нас тут грибочків. Ну, це дуже класно. Я така задоволена, просто... Ну, я просто в захваті, чесно. Так, ще пороздивляюсь, якщо буде ще щось, то обов'язково зараз продовжу відео. Дякую за перегляд, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, адже для нас це дуже важливо. Так, ну, чесно, ці грибочки просто не можуть не радувати. Дивіться, який ще один красень. Плюс до тих шістьох, що я вже знайшла, я ще тут майже на тому ж самому місці дивлюсь ще. Адже вони такі сіренькі, їх дуже важко, чесно кажучи, побачити. Ось дивіться, він прям такий, як листик кольором. Так, о, дивіться. Ну, про що ж, про що ж я й кажу. Ось, плюс ще один, якого я взагалі не помітила. Напевно, скоріш за все, я б його була знайшла ногою. Так, йду дивитись далі. Ну що ж, ось, ось так в ожиню ростуть білі грибочки. Зараз постараюсь його зірвати. Ох, і корінчик трішки відламався. Ось такий білий грибочок. Так, іду ще ось тут навколо подивлюсь, можливо, в цьому ожиню знайду ще хоча б декілька таких білих грибочків. Тільки що знайшла ось цих, розвернулась, а тут біля них поряд ще один, якого я взагалі спочатку не побачила. Так, подивлюсь ще тут, можливо, десь є ще такі гарненькі білі грибочки. Ну що ж, знайшла ось такий бугорочок. Давайте разом з вами розпакуємо, зробимо розпаковочку цього чудового білого гриба. Дивіться, який він гарний. Так, давайте його зірвемо. Ну, краса аж, правда? Так, треба ще тут навколо подивитись. Можливо, ще щось буде. Ну, а це просто знахідка. Ось такі білі гриби насправді дуже і дуже рідко потрапляються. Подивіться, який це красень. Ох, такі збирати просто одне задоволення. Так, зараз вам його гарно покажу. Ну, красивий ж, правда? Ось такі в нас гарні білі грибочки.
Так, ще одна така цікава знахідочка в нас. Дуже гарний білий грибочок. Так, зриваємо. Так, хочу вам показати ось таких червоноголовців. Які вони гарні, до речі, вони тут просто скрізь. Скрізь ростуть. Так, давайте я їх потім подозриваю. Покажу вам ще ось там є. Але тут біля них я ще знайшла ось такого біленького. Маленький такий заховався. Ось, і подивлюсь тут ще, можливо, ще... О, там бачу вдалині. Ну, дивіться, я вам приближу, не знаю, як буде це видно. Ось, бачите, там ще один. Ну, це дуже класно, мене це дуже радує, тому що вони теж дуже і дуже смачні. Ну що ж, це мій цьогорічний перший королівський бурий білий грибочок. Так, так, заховався. Клас. Так, зараз його постараюсь зірвати, щоб нічого не відірвати лишнього. Ось так ось. Ну що ж, ось такий маленький красень. Так, плюс два білі грибочки. Швиденько їх зриваємо, забираємо і біжимо з вами далі шукати таких красенів. Ще плюс три. Один. Ось тут у нас другий. Так. І тут у нас третій. Так, забираємо і біжимо далі, тому що в мене таке хороше відчуття, що сьогодні їх буде досить таки багато. Так, ще плюс один бурий гриб. Боже, які ж вони гарні. Просто неймовірні ці грибочки.